Вітаю вас, друзі! Представник команди президента і радник голови офісу президента Андрія Єрмака Олексій Арестович заявив, що команда президента готова розвертати Україну на схід.
То мы развернемся на восток.
Це ж було вже.
Остановитесь!
Ми вже знаємо одного такого, який теж хотів розвертати Україну із заходу на схід. І чим це для нього закінчилось? Сидить зараз він у Ростові. Загалом Арестович вже далеко не вперше демонструє яскраво виражену антизахідну риторику.
Я очень сильно пытаюсь вспомнить страну, которой сильно помогли западные кредиты. Вот так как в, в той форме, в которой их нам дают. Я не могу припомнить.
Натомість він активно пропагує співпрацю та дружбу із комуністичним Китаєм.
Там вопрос степень, степень дружбы с Китаем, но китайцы, в отличие от Штатов, не стесняются давать гарантии и безопасности, и инвестиций мгновенно, моментально, и без всяких дураков.
Ну, щодо відсутності дурнів, то він тут точно помиляється, тому що Китай явно тримає за дурнів країни, яким він дає безкоштовні практично от кредити. Але повернімося до слів Арестовича про те, що Україна буде розвертатися, точніше, команда Зеленського буде розвертати Україну із заходу на схід. Він оце все почав нести в ефірі державного телеканалу «Дом».
Звонок президента был Си Цзиньпину, лидеру Китая. Это еще одна ось, через которую мы можем балансировать наши отношения.
Там же він повідомив, що у президента будуть гастролі по Азії.
Ожидается большое азиатское турне президента.
От мені дуже цікаво, а під час цього турне президент Зеленський запитає, чому це китайські урядові ЗМІ не вважають Крим частиною України? Або, може, він хоча б поцікавиться, чому в ООН Китай ніколи не підтримує Україну у питанні окупації Криму?
И общий месседж такой, как мне кажется, лично мне, что если Запад захочет подружиться с Россией ценой сдачи украинских интересов или значительной их доли, то мы развернемся на восток.
А можна іще взяти і на зло Заходу застрелитись. Здається, від того, що ніс Арестович, там офігів навіть ведучий.
Очень коротко, если можно, вы сказали, что тогда Украине придется переориентироваться на восток. Что вы имеете в виду?
Може, Арестович не в курсі, але Україна, українська нація рухається на захід протягом останніх років не тому, що ми там любимо Сполучені Штати чи Європейський Союз чи будь-яку іншу країну, а тому, що ми поділяємо західні цінності, поділяємо те, що у нас має бути демократія, що у нас мають обирати політиків у владу, а не приходити до влади за допомогою розстрілів, не влаштовувати терор, як це робить влада у Росії та в Китаї. До слова, у Китаї Арестовича вже давно би розстріляли, тому що він спочатку служив одній партії і був порохоботом, а потім перейшов на службу до іншої партії та став служити Зеленському.
Переориентируемся Довернуть, выстроить систему отношений с Китаем, с Вьетнамом, с той же самой Турцией, с, с Объединенными Арабскими Эмиратами, с Катаром, которые имеют финансовый и политический ресурс для того, чтобы не дать нам, э, не дать Украину десубъективизировать.
Ну ясно, наша пісня гарна й нова, а Арестович постійно розповідає про те, як ми маємо дружити із китайськими комуністами. І так, щоб ви взагалі зрозуміли рівень божевілля, М З С вже було змушене спростовувати слова Арестовича. Правда, і ще там із ремаркою, що все одно ми маємо співпрацювати із Китаєм, але ні, ми будемо рухатись тільки на захід. Та і президент Зеленський днями теж заявив, що ми маємо от брати курс виключно на Європейський Союз та НАТО. І після ось отакого може скластись враження, що це просто була окремо взята думка Арестовича, яка не має нічого спільного із державною політикою. Проте це не так. Я вам нагадаю, що зовсім нещодавно ліворадикал та голова фракції «Слуга народу» президентської політичної сили у парламенті Давид Арахамія теж говорив, що ми маємо переймати досвід Китаю.
Давид Арахамія сказав, що у «Слуги народу» і Комуністичної партії Китаю спільні принципи. Вони, мовляв, збігаються, бо спільним девізом є служіння народу.
Обов'язково підпишіться на мій канал, тому що я вже робив окремий випуск про ті заяви Арахамії. Ви можете знайти це відео у мене на каналі, і щось мені підказує, що таких випусків буде іще, на жаль, багато. Тому що не тільки Арахамія і Арестович почали пропагувати дружбу із комуністичним Китаєм. Також окремі депутати зі «Слуги народу» теж почали говорити, що ми маємо дружити із комуністами. Наприклад, народний депутат Устенко, чий батько є радником президента.
Точно так же действительно есть дешевые деньги Китая, которыми мы можем пользоваться. И почему мы не должны это делать?
Вчитися у комуністів також зібрався і народний депутат зі «Слуги народу» Юрій Камельчук.
Робити представництва, розвивати порти, захоплювати ринки. Ось це в них можна вчитися.
А сам Арестович нещодавно на відео розмазував свої вологі мрії про те, що якщо нам не допоможуть Штати боротись проти Росії, то нам точно допоможе із цим Китай.
Мы, если нам не помогут Штаты справиться с Россией, то поможет Китай.
Дуже хороший жарт, я після цього довго сміявся. Думаю, Китай нам може іще допомогти ефективно боротись проти російської пропаганди, особливо після того, як китайські пропагандисти підписали угоду про співпрацю із російськими пропагандистами. Та й взагалі лідери Китаю та Росії дуже добре одне до одного ставляться і дарували одне одному ордени дружби.
Орден Дружбы Китайской Народной Республики.
Высшая и старейшая государственная награда России для китайского лидера.
Эта награда именно э, подчеркивает ваш личный вклад в строительство наших отношений.
Ну і вишенька на торті. Комуністичний Китай, а точніше його посол в Україні, публічно, відкрито підтримує кума Путіна Віктора Медведчука, який однозначно є ворогом нашої країни. Так що я твердо переконаний, Китай точно стане нам допомагати протистояти Російській Федерації, із якою вони дуже добре дружать і яка є їхнім основним стратегічним партнером.
Мы, если нам не помогут Штаты справиться с Россией, то поможет Китай.
Курс на зближення із комуністичним Китаєм – це не поодинокі просто заяви народних депутатів чи Арестовича, це цілеспрямована нова політика президента Зеленського. І я хочу нагадати, що в нас вже був один такий президент, який дуже сильно хотів розвертати країну на схід.
Підписавши низку документів, Янукович, якого Сі Цзіньпін назвав великим другом Китаю, заявив, Україна тепер може розраховувати на вісім мільярдів китайських інвестицій.
Янукович теж орієнтувався на схід, на Росію та на Китай. І усі ми чудово знаємо, чим це закінчилось.
Я законно избранный президент.
Тому краще би вже команда нашого президента та слуги народу замість того, щоби переймати досвід комуністичного Китаю, вивчили досвід Віктора Януковича, щоб не вести нашу країну до прірви і щоб не закінчити так само, як той недодиктатор. Він теж казав, що буде розвертати Україну із заходу на схід.